Дві великі лісові пожежі підійшли до курорту Руїдозо в штаті Нью-Мексико, що на південному заході США. Діє режим надзвичайної ситуації. Сім тисяч жителів селища евакуйовано. Відомо про двох загиблих, щонайменше дві людини постраждали. Пожежі знищили чотирнадцять тисяч будівель. Загалом вогонь випалив дев'яносто квадратних кілометрів території. Меліса та її син Крістофер наразі лишаються в селищі. Вони прожили тут чотирнадцять років і таку велику пожежу бачать уперше.
Безперервно літали літаки і невпинно вили сирени. Здавалося, ми на полі бою. Дим повністю огорнув наше маленьке спокійне селище.
Рятувальники теж не пам'ятають таких масштабних пожеж у цій місцевості. Приборкати вогонь допомагає Національна гвардія Нью-Мексико, але локалізувати полум'я поки що не вдається.
Це, безумовно, найбільша пожежа, з якою я коли-небудь стикалася.
It's um, definitely the largest fire that I've ever worked.
Вона завдала найбільшої шкоди.
Um, the most damage.
Наші сусіди, родичі та друзі за лічені секунди втратили все, заради чого працювали все життя.
Looking at our neighbors, our community, our family, our friends, and looking at everything that they've worked for their entire lives.
Нині до Руїдозу наближається грозовий фронт. Можливо, почнуться дощі, і пожежникам це допоможе. Водночас зливи можуть спричинити повені. Може виникнути й інша ситуація. Дощі підуть, але сильний вітер ще більше роздуватиме полум'я.
And so now we're in, in preparation of flash flooding and everything that comes after the fire, all of the debris flooding and whatnot.
Зараз ми готуємося до раптової повені і до всього, що буде після пожежі, завалів сміття і до такого іншого. Тому ми закликаємо триматися якомога далі від цього району.
Um, and so we just, we urge individuals to stay out of the area.
Я знаю, що багато хто хоче повернутися і перевірити, що сталося з їхнім будинком, але пожежа дуже велика, і ми просимо всіх не з'являтися тут.
I know a lot of residents want to come back in, check on their houses, but because the fire is so unstable, we're just requesting that everybody stay out.
Лісові пожежі зараз також вирують в окрузі Лос-Анджелес у Каліфорнії.